В Україні впроваджують компенсацію за оплату комунальних послуг для малозабезпечених сімей. Це пов'язано із підвищенням тарифів на газ, опалення та гарячу воду. Відтепер родини, у яких середньомісячний дохід за попередні півроку не перевищував прожиткового мінімуму для сім'ї, мають право подавати заявку до органу соціального захисту. Пільги та субсидії враховуються. За місцем проживання треба надати довідку про зареєстрованих у квартирі чи будинку, довідки про їхні доходи та паспорт. Компенсацію розраховують як різницю між розміром плати до підвищення тарифів та після.
Так, с 1 января 2014 года прожиточный минимум для детей в возрасте до 6 лет составляет 1032 гривны. Для детей в возрасте от 6 до 18 гривен лет составляет 1286 гривен. Трудоспособные граждане имеют порог прожиточного минимума 1218 гривен. И нетрудоспособные инвалиды, пенсионеры, у них прожиточный минимум составляет 949 гривен.